Вітаю, друзі! Сьогодні ми побудуємо просту, але дуже ефективну автоматичну плавильню. Цей механізм корисний як на самому початку гри, так і вже в розвинутому світі. Ми розглянемо стандартний варіант та модернізовану версію з автоматичною фермою бамбука. Працює як в Bedrock, так і в Java. Усі потрібні матеріали на екрані та в описі, а в моєму телеграм-каналі ви знайдете готову структуру для імпорту. Починаємо з подвійної скрині. Сюди будуть потрапляти всі переплавлені предмети. До неї приєднуємо воронки. На ці воронки встановлюємо пічки. Використовуємо саме стандартні пічки. Вони підходять і для руд, і для їжі, тому роблять нашу плавильню максимально універсальною. Далі приєднуємо воронки зверху до кожної пічки та позаду. Справа та зліва від воронок ставимо по твердому блоку, далі блок редстоуну і ще один твердий блок на рівень вище. Робіть усе так, як показано на відео. На воронки та тверді блоки кладемо звичайні рейки, а на блоки редстоуну – енергорейки. Тепер ставимо дві вагонетки з воронками. Над верхніми рейками встановлюємо подвійну скриню. Це місце для предметів для переплавки. На нижні рейки ставимо ще одну подвійну скриню для палива. Для зручності можемо додати пару воронок і ще одну скриню зверху, щоб усі три скрині були поруч і до них було легко дістатися. Це не обов'язково, але дуже зручно. Механізм готовий. Для початку роботи просто завантажуємо матеріал для плавки та паливо у відповідні скрині. Тепер покращена версія автоматичної плавильні. Прибираємо скрині для палива. Над нижньою вагонеткою ставимо ряд блоків землі. А за ними, на один блок вище, ряд твердих блоків. На ці тверді блоки встановлюємо поршні, а на поршні спостерігачі. Спостерігачі з'єднуємо з поршнями редстоуном. Передню частину закриваємо склом або твердими блоками. Пам'ятайте, бамбук потребує освітлення, щоб рости. Садимо бамбук на землю, накриваємо ферму і все. Тепер, коли бамбук виросте до трьох блоків, спостерігач спрацює, активує поршні, а вагонетка з воронкою забиратиме бамбук і автоматично відправлятиме в пічку як паливо. Якщо відео було корисним, постав лайк і підпишись. Напиши у коментарях, який механізм, ферму чи будівлю ти хочеш побачити у наступному відео. Дякую за перегляд. До зустрічі у світі minecraft.